Що ближче до свята, то більше ялинок на вулицях міста. Ціна зеленої красуні стартує від пів тисячі гривень. Цьогоріч вибір новорічних хвойних дерев чималий. Найбільшою популярністю серед криворіжців користуються сосни та ялинки. Поціновувачі екзотики на місцевих ринках можуть знайти ялиці. Їх привезли з-за кордону.
Сосни у нас йдуть з Кіровограда і з Полтави. З Полтави у нас це сорт Кримка, а з Кіровограда це звичайна. А є ялинка, це з імпортна, вона з Данії. Вона відрізняється тим, що тут йдуть листочки замість іголочок.
Через повномасштабну війну новорічні дерева, як і все, значно здорожчали.
Дуже-дуже зросла. Сейчас така ялинка, сколько, шістсот п'ятдесят, но, а, не знаю. Два года назад она была еще триста.
Хотіла б, звісно, придбати живу ялинку, <laughs> тому що хоч будуть діти в мене. Пенсії в нас не дуже великі. Дорого. Ще два, два роки назад я могла придбати ялинку, а зараз ні.
Трохи подорожчала, звісно. Якщо в тому році була сосна від трьохсот гривень, то в цьому вона коштує від п'ятисот. А є ялинки ті, які привезені за кордону. Вони називаються Нордман, це не ялинка, а піхта. Її ціна дві з половиною тисячі.
Для родин, особливо де є маленькі діти, новорічне дерево – важливий атрибут зимових свят. Нині прикрашання ялинки в сімейному колі – гарна можливість подарувати малечі справжнє дитинство, діляться батьки.
Завжди з чоловіком ставили ялинку. Це один із головних таких атрибутів свята, новорічних свят. Хочеться створити цю атмосферу свята. Діти не повинні страдати. В них повинно бути свято.
Ялинка, сосна, ялиця – кожен на власний смак обирає зелену красуню. Проте ваше свято може перетворитися і на суцільну неприємність, якщо ви придбаєте новорічне дерево невідомого походження. Аби така ялинка виросла, знадобиться п'ятнадцять років. Проте її краса нерідко приваблює чорних лісорубів. Майстер лісу Сергій Яковенко відповідає за близько тисячу гектарів зелених насаджень. За цей рік він піймав на гарячому не один десяток браконьєрів. З початком новорічних свят роботи додалося.
Ми затримали буквально неділю назад, затримали професійно, пиляли люди, три бензопили, сім чоловік, грузовий автомобіль. От ви представте, вони там за один день зможуть напиляти до п'ятдесяти живих дерев завалити. У нас і так людей не вистачає в зв'язку з всіма обставинами в країні. На, і ще новорічні ці ялинки – це ще додаткова нагрузка на нас.
Ці ялинки та сосни під постійним наглядом лісників. Аби відвадити чорних лісорубів, хвойні дерева поливають дизельним пальним та креозотом. Про те, що ялинки оброблені креозотом, нагадує не лише ось ця табличка, а й запах.
що стоїть у лісі. На тих, хто наважиться зрубати, а згодом встановити таке дерево вдома, чекатиме калейдоскоп неприємних подій, ділиться майстер лісу.
Ти спилюєш цю ялинку, гробиш її, вибач, її треба рости п'ятнадцять-двадцять років. Тягнеш її додому, крадешся, щоб тебе ж, не дай Бог, лісник не піймав. Ставиш її у квартирі, через півгодини, максимум через годину, запах буде креозоту стоять такий, як літом стоїть на желізній дорозі. І ти її береш і просто викидаєш. І після цього ще отримуєш по шиї від жінки, тому що квартира ще буде мінімум неділю воняти цим креозотом.
Враховуючи такі от мінуси, краще все ж таки купити ялинку на спеціалізованих ярмарках. Обираючи зелену красуню, зверніть увагу на її зовнішній вигляд. Дерево має бути без жовтих голок і пахнути хвойною свіжістю. До того ж, кожна ялинка чи сосна має бути збіркою, яка містить штрих-код та номер. Впевнитись у легальності товару можна на місці. Для цього необхідно скористатися вебсайтом Державного агентства лісових ресурсів України. У разі, якщо продавець не матиме необхідних документів для реалізації товару та чіпів на деревах, він наражає себе на адміністративну і навіть кримінальну відповідальність.
Кожне новорічне дерево повинно бути промарковане. На зрізі легальних дерев має бути електронний чіп зі штрих-кодом лісового господарства. У продавця мають бути відповідні документи. У разі незаконної реалізації ялинок передбачається штраф. Згідно зі статтею вісімдесят вісім один КОАП за порушення порядку придбання збуту хвойних дерев накладається штраф на громадян у розмірі від п'ятисот десяти гривень до тисячі семисот гривень, а також за ті самі дії в межах природньо-заповідного фонду від тисячі семисот до тисячі трьохсот шістдесяти п'яти гривень. За вчинення вищезазначених дій передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті двісті сорок шість Кримінального кодексу України. Незаконна порубка, перевезення, зберігання та збуту хвойних дерев може каратися обмеженням волі від трьох до семи років.
До нового року трохи більше тижня, Різдво ще ближче. Зважте на поради фахівців, аби не зіпсувати свята собі і своїй родині. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Постфактум.